Інтернет, да. І там можна гарбузове все твої, оці, а насіння по інтернету заказати.
Ось, подивіться, все. Ось так, і гарбузи.
І не по інтернету, як це там по інтернету, казав, ну, можна, да.
Ну, не бачила такого, видумає Палашка, видумай.
А ну, доню, розкажи нам, чи є таке?
Не лайтесь, будь ласка, ваш онук має рацію, а ми вам у всьому допоможемо.
А ну, допоможіть.
Ось, ідіть сюди.
Ідем, а ну, ідем, а ну.
Ідем, ану, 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 сина.
Ось дивіться, у нас в інтернеті, в інтернет-магазині є різне насіння гарбузів.
Диви, яка красота.
Ви вибирайте.
Оце так да.
Кашні.
Оце так. І великі, і круглі, і зелені.
А ти що казала, да?
Ось, приходьте, замовляйте.
І як і
Синку, ми це придумали, це
Да,
Ні, ні, ні,
брехня якась.
та не
Ні,
це правда,
брехня.
ні,
є таке, да.
Ні.
ні.
Так що замовляйте і за поштою отримаєте насіння, яке вам подобається.
Синку, завтра прийду.
От бачиш.
Ой, спасибі вам велике, ой, яка ж я рада.
Будь ласка, будь ласка.
І тобі, Паласю, спасибі.
Ой, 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 от бачиш, а ти мені не вірила, да?
Ой, добре ти мені, як удружила.
Ну пошли, ну пошли, пошли.
Ой, спасибі, ой, спасибі.